Впродовж п'яти днів у Львові відбувався сімнадцятий фестиваль «Червона рута». Завершився фестиваль гала-концертом, на якому виступили переможці музичного свята.
Ми змогли привезти п'ять шикарних тулумбасів. І тут самі цікаві два чорних тулумбаса. Власне, да, Тимофій буде грати.
На яких буду грати я.
Це унікальні тулумбаси, з яких малювали герб Запорізької області. Вони зображені. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на другій Червоній руті вони брали участь в масовці.
На фестивалі «Червона рута» виступили понад чотириста п'ятдесят сольних виконавців та гуртів.
Ми виступали в жанрі танцювальної музики. Скажу чесно, затащив, затащив увесь гурт, тому що в мене з «Червоною рутою» є пов'язана своя історія. Я колись був дипломантом ще з гуртом «Спідвей». І це були незабутні роки «Червона рута дев'яносто сім» та «Червона рута дев'яносто дев'ять» у Харкові та Дніпрі.
Ми вже давно чули за цей конкурс.
Це була наша мрія.
Так, це була наша мрія. Ми, особливо, коли ми вперше почули, що буде відбуватись відбірковий тур в Лондоні. А на даний момент ми були там, тому ми вирішили прийняти участь в такому е, дуже відомому фестивалі українському.
Масштабному фестивалі охоплює різні сфери.
Так, масштабному.
І, власне, ми хотіли представити бандуру, сучасну бандуру, якісну бандуру, професійну бандуру.
Конкурс був у шести жанрах: популярна музика, сучасна танцювальна музика, бардівська пісня, експериментальна, акустична та рок-музика, український автентичний фольклор. Фестиваль «Червона рута» відбувався вперше від початку повномасштабного вторгнення, розповів директор фестивалю Мирослав Мельник.
Головна вимога участі – це три пісні українською мовою, дві з яких мають бути нові, тобто індивідуальні виконавців. Таким чином, на фіналі зараз на фестивалі у нас майже п'ятсот нових пісень, яких ще ніхто не чув.
Цьогоріч захід відбувався під гаслом «Червона рута лунає, опір триває». Оля Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.